На другий день нашої подорожі популярним курортом Шарм-ель-Шейх вирушаємо за смачненьким до Олд-маркету, найбільшого ринку в місті. В компанії Назера. Він місцевий, однак чудово розмовляє російською.
Мы, как египтяне, любим все свежее. У нас каждый день привезут новые с Каир, потому что здесь ничего не растут. Именно все фрукты и овощи растут вдоль Нила, на берегах Нила.
Зараз на ринку торговців у кілька разів більше, ніж покупців.
Це тому, що немає роботи. Нема туристів, нема роботи.
Однак на ціни це не вплинуло, тому, підказав нам Назар, на ринку в Єгипті обов'язково слід торгуватися.
Они уже э, привыкли торговаться, и они чувствуют кайфово, когда торгуются.
Мухаммед на ринку працює тринадцять років, торгує травами, сувенірами, а ще у нього найбільший асортимент чаю.
Туристи дуже люблять чай, тому у мене його найбільше. Манговий, з гуави, каркаде, бедуїнський чай.
А ось ця величезна трава, хоч схожа на нашу польову осоку, насправді дуже корисна – це лимонник.
Подивися на мене, я не злий, я спокійний, бо п'ю лимонник.
А ще Мухаммед радить придбати у Єгипті ось таку рослину. Вона росте у пустелі і має лікувальні властивості.
Це не для того, щоб танцювати, це ліки для суглобів. Плід перемелюють, змішують з оливковою олією і змащують, наприклад, плече.
Крім чаю у Єгипті насолоджуйтесь фруктами, особливо ось такими величезними, стиглими і духмяними манго.
Найсмачніше – це манго, коли не волохатий, тоді кісточки малі.
Ще один популярний смаколик у Єгипті – гуава.
Я знаю, все украинки или русские тебе говорит, вот это груша. Не, вот это гуава.
Не груша.
Ідемо далі за сувенірами. Найпопулярніший презент, який можна привезти з Єгипту, це ось такі пісочні доробки.
Це мистецтво вперше з'явилося в Древньому Єгипті. Саме там почали малювати в скляних вазах.
Это песок, это ручная работа. Это хорошая, это ручная работа.
Усем агроном за освітою, однак вже чотирнадцять років малює на ринку ось такі пісочні сувеніри. Каже, це його найбільше захоплення. Одну вазу художник створює усього за сім хвилин. Інколи туристи замовляють написати власні імена, та найчастіше обирають все ж національні символи.
Можно верблюды, можно рыбки, можно дельфин, пирамида.
Я вже давно мріяла побачити, як у таких вазочках пишуть цілі картини. Тому Усем погодився відкрити нам цей секрет. Художники використовують спеціальний пісок.
Ні, ні, це не пісок з пляжу. Я його замовляю на спеціальному заводі, де роблять скло, щоб не було камінців.
Пісок Усем фарбує харчовими домішками. Дивіться, в мене вже руки у фарбі. І починає малювати. Ложкою насипає у пристрій, схожий на лійку, пісок, і фігурно висипає його через трубку у вазі. Це пустеля. Далі складніше. Малюємо верблюда.
Дивись, цим дротиком я малюю ноги верблюда. Просто розміщую так матеріал.
Мені Усем довірив зробити найпростіше – пташечку. Хух, вдалося.
Аби пісок не висипався, зверху Усем закріплює витвір клеєм. І сувенір готовий їхати, наприклад, до України.
Разные, разные цены. Можно по два доллара, можно по пять долларов, можно по три доллара.
А завтра ми відправимось вглиб пустелі до найбільшого в Єгипті каньйону. А ще побачимо, як живуть справжні бедуїни, та приготуємо разом з ними головну страву пустельних жителів.